Він був простим хлопцем, але одна лабораторна з фізики змінила все його життя.
Ой, відколи, відколи вчуся на фізматі, тільки те і роблю, що прозріваю. Виявляється, корінь з мінус одиниці існує. На нуль ділити можна, паралельні прямі перетинаються, і взагалі нас так жорстоко намахали в школі, уявляєте. Я поговорю по телефоні, подивись за моїми речима, добре?
Добре, давай.
Біля вас зайнято. Дівчина, як ви ставитесь до інтегрального чисел?
Іванович? Ікс. Налякав мене.
Та-
Тихо, пара почалась. Студенти, чого запізнюєтесь?
Ой, Тарас Миколайович, вибачте, я запізнилась, можна сісти.
Причина вашого спізнення.
А я снідала з президентом.
Я вам отвечаю. Я вам не вірю.
Тарас Миколаївич, ви не вірите нашому президенту?
Ні.
Підніміться. Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Поясню.
А ну, красунечка, розкажи мені, що таке геометрична прогресія.
Садік упав.
Кожен наступний в два рази більший за попередній.
Е, красунечка, лише твої дівочі мрії. А зараз я вам розкажу, чи навіть доведу теорему Коші.
А чи варто? Как би і так все очевидно.
Jaj, hagyja neki, fog meg, fog meg, gyere, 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 gyere.
Алло, привіт. Слухай, я зараз на парі. Не знаю, така група попалася, що капець. Ну, взагалі, я теорему доводжу. Ну раз довів, ну не поняв. Ну другий раз вже не поняв. Ну третій вже сам поняв.
Стадник поняв.
А вони все одно сидять і не можуть чого поняти. Ну ладно, все, біжу далі роз'ясняти. Все, папа, цьом. Так, знаєте, хто тут саме тупий? Студент Ікс, ви вважаєте себе тупим?
Та ні, професор, просто тут якось незручно, ви один стоїте.
Стадник професор?
Ладно, студенти. Ведіть, будь ласка, Ікс.
Лямбда, а у тебе є хлопець?
Ні.
Як у такої розумної, витонченої, сексуальної дівчини немає хлопця?
Здохну від щастя.
Ей, Лямбда, а як ми могли б з тобою зустрітися?
Шановні глядачі, змушені перервати показ фільму для екстреного повідомлення. В кабінеті у Юрія Григоровича зависла косинка.
Вам спешат, чип-чип-чип-чип и Дейл лучше всех. Чип-чип-чип-чип и Дейл, к вам спешат, чип-чип-чип-чип и Дейл лучше всех. Чип-чип-чип-чип и Дейл, к вам спешат, чип-чип-чип-чип и Дейл лучше всех. Чип-чип-чип-чип и Дейл.
Ти теж.
Телепню, це ж ай ді ВКонтакті.
Піду спитаю там. Алло, це ти моя жабка?
Зараз йду. Привіт. Ти де Ікс?
Так?
Тобі сумно? Нічим зайнятися? Самотньо? Слухай, прийди, зроби мені лапки з програмування.
О, ні.
Слухай, Ікс, а на якій стадії зараз твоя курсова?
Моя курсова? Мати земля, то ще ж курсова.
Так, що ж мені доброго скажеш?
Та ти знаєш, Лямбда, я так хочу їсти, вам, дівчатам, добре. Захотів їсти, пішов, зварив.
Ой, не кажи.
І ви всі говорите, що нам, хлопцям, тільки від вас одне й потрібно. Так от, це неправда. Я, наприклад, люблю, щоб мене ще й погодували.
Слухай.
Так приходь до мене додому, щось придумаємо.
Окей, чекай, скоро буду.
А у нас во дворе нет девчонок вообще. Нет девчонок вообще, потому что наш дом расположен в тюрьме. Опа, опа, красавчик, гони бабло.
Провайдери, подумав Ікс.
Так, тут є одне таке діло до тебе, мілашка.
Куди йдеш?
Е, треба набити морду одному чувакові.
А якщо втече?
Я тобі втечу.
Привіт, Ікс. Вибач, я така вся не, не причосана. Я зараз.
Хм. Цікаво. Всього вісімдесят чотири клавіші? Незручна клавіатура. Одна клавіша не підписана, половина з них тільки функціональних. Хм. Хоча Shift ногою натискати досить оригінально.
Слухай, Ікс. А може потанцюємо?
Ти знаєш, я, я себе почуваю як в раю.
А я як в автобусі.
Лямта, у мене сьогодні була найкраща ніч в моєму житті. Мені снилося, що я виспався. А чи віриш ти в любов з першого погляду?
Вірю і регулярно нею займаюся. Слухай, Ікс, а може подивимося мій новий винахід?
Давай.
Коротше, то така штука. Вона оприділяє людину по голосі. Прикинь?
А що для цього треба зробити?
Ну там треба чітко і ясно сказати своє ім'я і прізвище.
Да, дефект мозку тональним не замажеш.
Слухай, а давай посидимо в контактах. Так, новини. Студент Ікс покинув групу «Клуб власників мобільних телефонів Nokia» і вступив в групу «Я ненавижу бидло гопів».
Добре, Лямта, мені вже пора бігти. Сьогодні фізкультурниця на варті.
О, студент Ікс! Що це ваша сестра перестала вас навідувати?
Не знаю, напевно, знайшла собі іншу брата.
Привіт, що робиш? О, здорово. Та от не знаю, зараз включу, побачим. Ой, а де в мене помилка?
Д Н К.
Слухай, Ікс, те питання. Я, коротше, цей, женюся.
А, гониш, на кого?
Та з ким я <laughs> дружив ці всі останні роки?
Йоп, на мені, що ли?
Може?
Третя година ночі. Будинок на вулиці Громницького, два.
Професор! Професор! Тим не менше, покличте професора! Професор!
Молодий юначе, друга година ночі. Чого ви кричите? Екзамен через шість годин. Приходьте зранку.
Я через шість годин не можу, до друга на весілля їду. Постав п'ять, по-братськи.
Не поставлю.
Чого ти такий злий?
Ну прийдеш зранку, відповіси на всі питання. Спокійно, я тобі поставлю.
А ти постав зараз, але спокійно.
Ну не знаю навіть. Треба подумати. Ну дивись, даю тобі одне питання. Одне. Відповідаєш, все, заліковочка і все, п'ять.
Давай.
Фу. Хто розщепив атом?
Отвічай, не я.
Ну то все, не ставлю, йди звідси.
Постав, будь ласка, п'ять.
Що ти робиш?
Що мужик мужика в плече не може поцілувати? Постав п'ять по-братськи, я ж тебе нормально прошу.
Ні.
Так, чого ти такий злий?
Та я не злий, успокойся.
Що то спати не даєте нікому? Мій того синуля завтра в консерваторію поступає, а того спати не дають ніхто. Та я за свого маленького, я все йому віддам, а ви, це ж третя година ночі.
Та в нього завтра перев'язка в травматології.
Та що ти мені говориш того, я за сина? Вообще все.
А ти знаєш, хто я? Та я атом розщепив. Що в мене за день такий нефартовий?
А що, що це стало, синуля?
Капець. Не став?
Може тобі помогти? Може розбудити того поганого нестадника?
Треба. Ладно, ти співаєш, ти танцюєш, а я роблю, що хочу.
Давай.
Засвітився, заіскрився наш любий підман, наче заново родився і чекає на вас. Знову Усмішка променіє в наших щирих серцях, і душа у нас радіє від сердечних вітань. Це вам не забава, і це є не гра. Це наша родина, фізматівська сім'я. Хай і мене знати, зажигай, щоб не горювати. Зажигай, в небі сонце ясне, зажигай, у цей день прекрасний, зажигай, у цей день прекрасний.